Друзі, не бійтесь ніяких обставин, які навколо вас. Скоро це життя закінчиться в кожного з нас. Ми тут дуже тимчасові на цій землі. Нам потрібно сьогодні більше думати про небо, про Бога, про вічне життя з Ним. Но коли ми думаємо про Бога, про небо і про вічне життя з Ним, то що ми маємо про що ще думати? Ми маємо щось зробити на цій землі, щоб туди прийти з великим урожаєм, чи з великими плодами, снопами, спасеними душами. Амінь. Друзі, немає часу, я думаю, що, <clears throat> можливо, більше вже в неділю на служінні поділюся <clears throat> глибокою думкою, яку Господь поклав на серце. Хай це буде так, скажімо, <clears throat> можливо, як анонс, і ми помолимося про це. Я хочу в неділю і засвідчити, і дати таке вчення, розуміння згідно цього місця Писання із особистого життя. І я вірю, що це Слово Боже, воно стосується сьогодні кожного члена церкви. Не тільки пастиря, не тільки служителів, кожного. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії, книга пророка Агея, перший розділ. На другий рік царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Агея до Зоровавеля, сина Салафіїлового, намісника <clears throat> Іудеї, та до Ісуса, сина Іосадекового, первосвященика. Так сказав Господь Саваоф. Народ цей говорить, не прийшов іще час, час відбудовувати дім Господній. Я бачу, що сьогодні також багато людей не розуміють цього часу, в який вони живуть, в який ми живемо. На жаль, багато людей сьогодні не розуміють. На жаль, сьогодні слабке християнство, слабка віра. На жаль, сьогодні багато людей не розуміють Слова Божого, як його потрібно насправді розуміти. Насправді багато християн не знають, що значить бути християнином, сином і донькою Бога живого. Не знають своєї місії на землі, не знають завдання, не знають, що вони мають робити. Люди сьогодні багато, на жаль, християн не планують нічого в своєму життю, не ставлять <laughs> ніяких цілей ні на рік, ні на 10, ні на життя. Отак, що є, як що попадається по ходу, так і живуть. Це неправильно. Ми маємо на сьогоднішній день бути людьми, які Мають спілкування з своїм Богом, чують Його голос, запитують у Бога, яка Божа воля, і яку працю, яку роботу ми маємо виконувати на цій землі, і як ми маємо проживати це земне життя. В якій помісній церкві я маю бути? Яку я роботу маю тут робити? Що я маю робити? І що значить <clears throat> не час відбудовувати дім Господній? А Бог каже, час відбудовувати дім Господній. А люди кажуть, не час. А Бог каже, ні, саме час сьогодні працювати на ниві Божій. <clears throat> Тому що доброго часу його залишилось, на жаль, дуже мало. І було слово Господнє через пророка Агея. А вам самим хіба час жити в домах ваших прикрашених, тоді як дім цей у занедбанні. Тому нині так говорить Господь Саваот. Зверніть серце ваше на шляхи ваші. Зверніть серця ваші на шляхи ваші. Друзі, де сьогодні твоє і моє серце? Чим сьогодні ми живемо? Що відбувається сьогодні в наших серцях? Чи ми духовні, чи ми Божі, чи ми земні, чи ми плотські? Просто ми люди. Можливо, багато із нас, кого Бог спас, відродив, зробив своїм творінням синами і доньками. А можливо, багато хто з нас знову повернулися до Єгипту, знову до світу повернулися, до земного життя, але не до небесного. Ми маємо звернути сьогодні спочатку на своє серце. В серці ми маємо подивитись, на якому ми шляху. Чому сьогодні так мало християн, віруючих людей, відвідують церкву? Чого так мало людей на молитви ходять? Чому люди систематично пропускають і не прикладають зусилля, і не приймають участь сьогодні в будівництві церкви, в розширенні Царства Божого? Чому сьогодні люди про це навіть не думають? Чому сьогодні люди думають, що одного разу мені достатньо помолитись, покаятись, прийти до Бога, заключити з ним завіт через водне хрещення, на цьому все. А ні, і ще треба помолитись, отримати хрещення Духом Святим. І все. Ціль досягнута. Чи це правда? Чи це так Бог має сьогодні плани на своїх дітей? Чи це все?
Тому нині так говорить Господь Саваот: зверніть серце ваше на шляхи ваші. Ви сієте багато, а збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та спраги не вгамовуєте, одягаєтесь та не зігріваєтесь. А той, хто заробляє, заробляє для дирявого гаманця. Так говорить Господь Саваот. Зверніть серце ваше на шляхи ваші, зійдіть на гору та спровадьте деревину і будуйте храм, і я буду благоволити до нього та прославлюсь, говорить Господь. Взойдите на гору и доставьте древесину, и стройте храм, и я буду благоволить к нему, и прославлюсь, говорит Господь. Сподіваєтесь на багато, та виходить мало, і що принесете додому, то я розвію. За що? Знак питання. Господь запитує, за що? Як ви думаєте? Питає Господь Саваот. За дім мій, що в занедбанні тоді, як ви біжите кожен додому свого. Скільки людей сьогодні віруючих проїжджає поза межами дому молитви? Сюди ні, додому. Знову сюди ні, кудись. Знову сюди ні, ще кудись. Чому Дім Божий не в пріоритеті сьогодні? В багатьох людей. Чому багатьох людей сьогодні нема на будівництві? Я сьогодні кажу за духовне будівництво. За духовне ми маємо сьогодні з вами всі свої сили. Все, що у нас сьогодні є, сьогодні спрямувати на будівництво, на розширення Царства Божого, дорога церква. Зрозумійте, тому що те, що ми сьогодні надбаємо, все, що сьогодні може в нас бути за роки, воно просто за хвилину, за годину нічого не залишиться на тому місці. Прийміть сьогодні це слово як від Бога, не від мене. Всі, хто чує, всі, хто мають вуха, почуйте. Зверніть увагу на своє серце і на свої шляхи.
Щоб потім боляче ми не плакали. Чому так? Я хочу з вами помолитися сьогодні. Звернутися до Господа і сказати: Господь, постукай сьогодні в кожне серце. Отрезви сьогодні кожного. Пробуди, очі хай відкриються, хай проснуться. Зрозуміють. Сьогодні дуже багато людей, знаєте, в такому стані, вони не розуміють, що вони сплять, чи вони живуть. Я хочу сьогодні разом з церков'ю достукатись: Боже, допоможи сьогодні народу Твоєму. Чому сьогодні люди борються з цими спокусами, з гріхами, з беззаконнями? Чому вони борються з ними і багато програють, не можуть перемогти? Проста відповідь, тому що сьогодні не працюють на ниві Божій, вони не живуть Божими справами. Сьогодні дуже багато праздного часу і не знають, який кафе, в який ресторан поїхати, де ще як провести цей час. А диявол їх, знаєте, відстрелює на кожному повороті, на кожному шагу, на кожному новому місці. Нема часу ні Біблію читати, ні молитися, ні Бога шукати. Сьогодні кругом хочеться побути, світ весь хочеться, знаєте, проїхати, знати, що, де, в якій країні, де що робиться. Но в церкву Божу справу нема коли робити. І життя закінчується. Бог дав кожному час і можливість, запам'ятайте. Я пам'ятаю, коли я проходив випробування. Коли Бог закриває двері, друзі, ніхто їх відкрити не може. І нікуди не дінетеся. Ніхто, окрім Бога. Якщо Він відкриває двері, ніхто не може ці двері закрити, бо Бог їх відкрив. Якщо Він закрив, ніхто не може їх відкрити. Я хочу разом з вами, давайте піднімемося на наші ноги. І в молитві звернемось до нашого Бога. Великий всемогутній наш Бог. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ти чуєш сьогодні кожного із нас, і це слово від Тебе. Багато людей не розуміють, що саме час сьогодні будувати твій дім. Саме час сьогодні розширяти царство Твоє. Ти благословляв і благословив народ свій, церкву свою. Ти дав багатьом, вилив велике благословіння, дав багатьом хороші статки, Боже, хороші здобутки. Но люди продовжують сьогодні бути там, но не тут, бути, Господи, в земній сьогодні атмосфері, в земному життю, з земними бажаннями.
З домами, квартирами, з різними речами, Господь, но не з домом Твоїм. Я дуже прошу, не гнівайся ні на кого, Боже, но постукай, дай, Господь, можливість, не судися ні з ким, Господь, но дай можливість сьогодні, щоб люди почули ще цю проповідь, коротке слово, і щоб люди прийшли в дім Твій і сказали: Господи, що мені робити тут? Роботи багато. Сьогодні боротьба, сьогодні війна, сьогодні боротьба йде за душі. Сьогодні боротьба йде за сім'ї наші, за церкву, за країну, в якій ми живемо, Боже. Сьогодні страшна війна. Сьогодні багато горя, сьогодні багато біди, багато сліз, багато сьогодні людей сьогодні померло, помирають, Боже. За що? Хто в цьому має, Господь, провину? Хто? Що не так з церков'ю Твоєю, Боже? Що не так з нареченою Твоєю? Просимо, Боже, по милості Твоїй відкрий очі. Дай серцям нашим зрозуміти. Дай нам, Господь, побачити, на якому ми шляху. Чому багато людей втікають в фарсист, Боже? Чому, Господь? Чому, Господь, якщо Ти посилаєш в Ніневію? Чому, якщо Ти посилаєш, Господь, в те чи інше село? Якщо Ти посилаєш на працю в ту чи іншу сім'ю? Чому людям це не цікаво сьогодні? Чому не цікаво молитися? Чому не цікаво сьогодні, Господи, сокрушатися перед Тобою, плакати, Боже? Скільки в чаті сьогодні, Боже, пишуть за спасіння, за зцілення, Боже? Скільки душ сьогодні гине? Скільки людей сьогодні на війні гине? Хто має за них заступатися? Хто має захищати ці душі? Хто має сьогодні стояти в проломі, як не церква Твоя? Бог наш! Господи, Ти все бачиш, Ти бачиш усе, що відбувається. І ми молимо і просимо, зверни сьогодні, Боже, на нас. Увагу, Боже, як люблячий Бог, як люблячий батько, направ, Боже, на правильний шлях, на шлях правди і істини, Боже, де в покорі, в послусі, Боже, ми будемо йти, звершувати Твою роботу і робити Твою справу, алілуя, і для слави Твоєї. Зроби це, Господь. Будь милостивий до всіх нас, Бог наш, зроби це для слави Твоєї. Дух Святий, візьми, візьми кожного з нас в уділ Твій, Боже, візьми церкву Твою, Боже, візьми, працюй над служителями, над братами, над сестрами, Боже, над усіма членами церкви працюй, щоб ніхто не шукав сьогодні легких шляхів, Боже. Сьогодні час для праці, сьогодні час війни, Боже, а війна, Господи, там не доїдають, там не допивають, Там і холод, там і голод, там і біди різні, і болячки, Боже, і все це треба пройти в ім'я Ісуса. Для спасіння багатьох душ це все потрібно пройти, Боже. Дай, щоб церква Твоя була відповідальна, щоб церква Твоя сьогодні була сповнена Духа Святого, сили і правди, Боже. Люди кажуть, що не час сьогодні будувати дім Твій, а Ти кажеш, саме той час, саме цей час прийшов, будуйте, бо вже багато втрачено часу. Його залишилось дуже мало. Сьогодні час будувати, сьогодні час робити, Боже, сьогодні час відбудовувати, укріплятися, Боже, Тобою, Словом Твоїм, Боже. Щоб не проводили люди марно час, Господи, но щоб шукали Тебе. Шукали слова від Тебе, шукали сили, просили в Тебе, Боже, шукали Тебе усім серцем, Боже. Дай знайти Тебе, Господь. Благослови, я прошу. Ти бачиш, Господи, потреби і подяки народу Твого, Боже. За життя, за спасіння дякую. За зцілення, за спасіння рідних і близьких просимо. За захист на війні просимо, Боже. За цей список, Господи, і дякуємо, що живі, Господь, здорові, Боже, і просимо, благослови. Всіх цих людей, які тут записані, Боже, благослови і помилуй, Боже. Благослови нашу країну, політичне керівництво, Боже, страх Божий дай, відповідальність дай, Боже, зрадників убери, викрий, Господи, ми просимо. Богобійних залиш, Господи. Ми просимо в ім'я Ісуса. Військове керівництво благослови, Боже. Всіх генералів, офіцерів, командирів, Боже, благослови, ми просимо. Кожного військового, медиків, медикинь, Боже, благослови. Капеланів просимо, Боже, благослови. Братів і сестер благослови всіх, хто сьогодні служить, Боже, там, на полях бою, в шпиталях, благослови. Церкву Твою благослови. Народ твій благослови. Благослови нас в цю ніч, Господь, бережи нас, ми просимо в ім'я Ісуса. За Ізраїль просимо, Боже, благослови Ізраїль. Благослови Єрусалим, Боже, благослови народ ізраїльський, Боже. Хай навернуться до Тебе, хай покаються перед Тобою, Сина Твого Ісуса Христа приймуть як свого особистого Спасителя. Благослови Ізраїль. Дай перемогу у війні, в духовній, фізичній, дай, Господь. Америку благослови, Боже.
Страх дай і мудрості новому керівництву, Боже, благослови. Благослови. Європейців благослови, керівництво, Боже, європейських країн благослови. Росію, Господь, Білорусію, Господь, ми просимо, благослови також на мир, Боже, на покаяння, Боже, на звільнення, Господь, від влади вбивць і корупціонерів, Боже, дай богобійну владу в Росії, в Білорусі, Боже. Зміни владу, Господь. Ми просимо в ім'я Ісуса. Зміни, Господь. Дай, Господь, нашим сусідським країнам покаяння. Благословляємо всіх, Боже, на покаяння, на мир, Боже. Благослови, Боже, в усіх країнах хай будуються церкви, в усіх країнах, Боже, хай відроджується віра, в усіх країнах, Боже, хай прийде зцілення фізичне, духовне, Боже, моральне, Боже, всіх наших ворогів благословляємо. Господи, ворогів, Господь, наших особистих, церкви благодаті, всіх ворогів благословляємо, Боже. Хто погані речі про нас говорить, Боже, благослови, Боже, і помилуй їх, Боже, і дай покаяння всім. А нам, Боже, дай виправитися, де в чому ми не праві перед Тобою. Господи, дай виправитися, дай, Господь, покажи, укажи, що не так робимо. В ім'я Ісуса. Господи, ми хочемо бути смиренними. Господи, ми не хочемо бути гордими. Ми хочемо бути простими, богобійними, люблячими, Господь, миротворцями, Боже. Ті, які, Господи, люблять людей, творять добро, Боже, проповідують Євангеліє любові, Боже. Благослови, благослови нас цьому, Боже, щоб ми не були злими, щоб ми не були людьми мстивими, Боже, щоб ми, Господь, не були такими, щоб ми не були зрадниками, Боже, щоб ми, Господь, на біле казали біле, на чорне чорне, Боже, щоб ми, Господи, захищали Твою істину, Твою правду, Боже, щоб ми стояли на Слові Твоєму у вірі, Господь, алілуя. Благослови нас цьому. Дякуємо за цей вечір, дякуємо за всіх присутніх, за всіх, хто в залі, за підтримку сьогодні, Боже, всяку дякуємо, Боже, за тих, хто в онлайні з нами, також велика кількість сьогодні з нами на цій молитві, Боже, благослови всіх. Почуй потреби усіх, ти чув ті імена, Боже, імена, Боже, в молитві. Господи, також ми просимо молитву зцілення, Боже. Зціли. Хай люди покладуть свої руки на слабі, хворобливі міста. Ми призиваємо Ісуса. Ми чули, Господь, брат Сергій згадував, коли Ісус прийшов, поклав руку свою на прокаженого. Хай зараз Ісус покладе руку на кожного хворого. Ми вірою приймаємо, ми кладемо руки наші, Боже, на місця, де в нас болить.
І ми призиваємо ім'я Ісуса. І в ім'я Ісуса Христа хай прийде зцілення, прийде визволення, прийде прощення, алілуя, прийде оздоровлення, алілуя. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, жертва Ісуса. Ранами Ісуса ми зцілені, кров'ю Ісуса Христа ми омиті. Ми святі, ми діти Царя Царів, ми діти Бога живого, алілуя. Сини і доньки, наше життя на небі. Ми на землі тимчасові, і тому ми будемо жити небом, ми будемо думати про небо, ми будемо розширяти Царство Боже тут на землі. Просимо все це, Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.